Підводимо підсумки гри з головним тренером хокейного клубу "Дніпро" Костянтином Буценко. Як оцінюєте гру своєї команди сьогодні? Які помилки призвели до пропущених шайб, на вашу думку?
Ну, я вважаю, що ми провели непогану гру в зв'язку з тим, що у нас дуже важкі два виїзди впродовж 4 днів. Ми грали в Одесі і зараз ми в Кременчузі, тому по руху, як ми рухались, у мене по самовіддачі, у мене нема питань к хлопцям. Ми задоволені. Дуже міцний горішок для нас, команда "Кременчук". Тому попрацюємо і будемо їх трошки так вже наказувати.
Минула зустріч з Кременчуком закінчилась з рахунком 9-0. Сьогодні відрив менший. Чи вважаєте ви, що ваші хлопці стають більш професіоналами та ростуть над собою?
Ні, не можна так казати, що вони стають професіоналами. Професіоналами вони стануть через який певний час. І це, перш за все, професійність – це досвід. А який досвід у 17-18 років, 16? Тому ні, команда росте, ми шукаємо в ланках ті ланки, які можуть взаємодіяти, ті ланки, які можуть приносити результат, ті ланки, які можуть досить гарно оборонятися в більшості, в меншості. Це процес, який тренерський склад повинен привести все до тями і показувати, щоб хлопці довіряли, і показувати гарну гру.
Дуже дякую вам за коментар.
Дякую.
Поряд зі мною тренер хокейного клубу "Кременчук" Ігор Єдапін. З перемогою вас. Сьогодні ми побачили деякі зміни в ланках Кременчука. Розкажіть, як було прийнято рішення та чи вважаєте ви, що це було на краще?
Ну, я одразу не відповім, тому що це якось як експеримент. Тому трошки подумаємо ще, залишати зміни чи не залишати, і тоді вирішимо.
Моментів біля воріт суперника було сьогодні дуже багато. 5 забитих шайб – це б непогано. Чи вважаєте ви, що це гарний результат для команди?
Ну, можна було і більше забити, але то стійка виручала суперника. Ну, шатаут для вратаря це головне, дуже приємно. Как би, суперник молодий, теж намагався і в першому, і в третьому періоді атакували достатньо остро. Тому гарна гра.
Дуже дякую за коментар.
Дякую.